І сьогодні погода така, дуже ясна, нема хмар, нема туману, нема дощу, нема снігопаду. І хлопці кажуть, що сьогодні вже щось тут поруч збивали, ворожі безпілотники, тож зараз прямуємо в бліндаж, трошки з ними поспілкуємось і подивимось, чи можна попрацювати сьогодні, чи будуть сьогодні цілі. Ти командир батареї паладінів М сто дев'ять А шість. Розкажи, що це за двіжуха?
Зручність, точність, е, навіть, е, да, вона ніженка, але її потрібно обслуговувати. Любу гармату, там, машину потрібно обслуговувати.
Ну, Ніженка в порівнянні з радянською технікою.
Да, да.
А в чому заключається оця ніжність паладіна?
На радянській техніці як? Працюєш, якщо щось відламалося, може там молотком вдарити, і, да, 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 по-слов'янськи, да.
По-слов'янськи молоточком.
А тут, ну, ну, це потрібно робити. Дістав мастило, змастив механізми і тоді працюєш. Бо якщо не змастиш, може відмовити. Стріляє порядка сорока кілометрів.
До сорока.
Да, дивлячись, яким зарядом все. Рухається піхота, ми вже маємо пристріляні якісь установки на якусь, на якийсь орієнтир. Наприклад, там перехрестя доріг, кут посадки. Ми вже туди наводимося, маємо польотний час, знаємо, що приблизно за цей час піхота пройде оцю відстань. Як тільки вони наближаються на цей орієнтир, одразу починаємо накривати.
Стало набагато менше опіків. Тому що я медик, так, в чому специфіка була два ес три?
Ти, ти медик, да?
Гаряча гільза. І коли йде інтенсивна робота, то ну, дуже часто опалюють там пальці.
Угу.
І у всіх хлопців, коли працювали на два ес три, це опалені фліски, опалені курточки. Форма просто, ну, грубо говоря, можна поїхати бика працювати і формі хана. Тут такого моменту нема.
По сравнению с два эс три, на которых мы были, это, блин, ну, стадион. И людей может больше поместится. Мне приходят цифры, я их записываю, потом вношу в компьютер. Э, включается, заводится машина, включается гидравлика. Вот, например, вот, вот это вот заработала гидравлика.
Угу.
Поднимается ствол, ставится на угол заряжания, кладется снаряд, закрывается досылатель.
Угу.
Загнали снаряд и уже кладется, и уже берутся пороха. Гильзы нету, это порох, только пороховой заряд.
Угу. Угу. Тобто ви...
Вкладываются пороха и закрывается клин. Руки! Командир передает вот этот шнурок, подцепляется, и команда пострел, делается пострел.
Ну, больше, больше сорока пяти килограмм.
Там кончиком там не цокне.
Не-не-не-не-не. Для того, чтобы кончиком цокнуть, там, ну как, это слишком большой удар нужен. Бывает такое, что даже без пристрелки с первого снаряда, с первого снаряда ложится куда надо. Это вот большая, большой плюс этой техники.
Включили зараз РЕБ і сказали, що нам краще якраз звідси тікати, тому ми повертаємось на базу.
Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий законопроєкт про мобілізацію, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Проголосували за двісті сорок три депутати. Нагадаю, що у цьому законопроєкті, зокрема, пропонувалося призовний вік знизити до двадцяти п'яти років, а також надсилати повістки в електронні кабінети, які мають створити всі військовозобов'язані. Громадяни від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи. Поліція матиме право затримувати ухилянтів та доправляти їх до Т Ц К. На них зможуть накладати обмеження у праві керувати авто та накладати арешт на рахунки, але лише через суд. Руський мір у глухому куті, але все ще хоче звідти вийти. Законопроєкт про заборону У П Ц М П народні депутати наймовірніше розглянуть лише наприкінці лютого. Одна із можливих дат символічна – двадцять четвертого. Про це П'ятому каналу розповіли самі парламентарі. Кажуть, після того, як проєкт закону проголосували у першому читанні, захисники російської церкви завалили депутатів спамом із тисячі поправок. То яким буде закон, розпитувала Ганна Рибалка.
Молитися Богу, а не Путіну. Рік тому Кабмін скасував рішення про безстрокове користування монастирем У П Ц М П, територією Нижньої Лаври у Києві. А ще Мінкульт подав позов про усунення перешкод у користуванні майном. Так розпочався процес повернення контролю держави над окупованою Московським патріархатом частиною Києво-Печерської лаври.
Ми дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, всім, хто мріяв про українську молитву в цьому святому місці, про його звільнення з полону руського міра.
Ми залишаємося тут, хіба нас звідси силою просто винесуть.
Вы начали Львів, греко-католики, Римо-католики, Бандерщина.
А з приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор?
Ну, значит, воля Господа Бога.
За рік святиню повернули в користування заповіднику. Та, як виявилося, кілька будівель прихильники У П Ц М П досі утримують, забарикадувалися там. А правоохоронці вдаватися до силових методів не поспішають.
Та що ви з ними цяцькаєтеся? Надо було це ще тридцять років назад це зробити.
Руський мір
В глухому куті, в глухій обороні, да, в очікуванні остаточних рішень судів.
Аби церква, афілійована з агресором, не поширювала пропаганду в народ, має наповну запрацювати закон про заборону У П Ц М П. Восени його ухвалила Верховна Рада, але лише у першому читанні. П'ятий канал поспілкувався з депутатами, щоб з'ясувати, як просувається робота. У «Слузі народу» кажуть, у документі понад тисяча правок. Більшість – так званий спам від нардепів, що захищають філію Ер Пе Це.
Частина з них дуже смішні, бо, наприклад, один із депутатів подав щось вісімдесят чи шістдесят різних варіантів написання преамбули. Ну, просто, щоб це було кількісно, злякати, щоб не, ну, не буде часу в залі.
Нардепка з «Голосу» Юлія Клименко, яка восени ініціювала збір підписів депутатів за винесення проєкту закону до зали, сподівається, що народні обранці мають завершити роботу над правками вже днями. Тоді справа за профільним комітетом.
Четвер-п'ятницю буде комітет, який вже буде розглядати напрацювання вже конкретно правки, напрацювання робочих груп і той консенсус, який вдалося досягти. Я буду дуже просити на погоджувальній раді, щоб його поставили в порядок денний на е, другу річницю великого вторгнення Росії.
У першій версії закону урядовці пропонували припиняти через суд діяльність організацій, центр яких розташований у країні-агресорці, після проведення релігієзнавчої експертизи. В «Європейській солідарності» кажуть, серед депутатів є консенсус щодо визнання російської церкви такою, що загрожує нацбезпеці. Але парафії У П Ц М П нині масово перереєстровуються і стверджують, до путінської церкви стосунку не мають.
В моєму законі була така норма, яка пропонувала томос внести в законодавство, і тоді, як це відбувається в Польщі і в інших країнах, сама Православна церква України, яка отримала б томос, мала би визначати, хто належить до Української православної церкви, а хто ні. На жаль, ця норма не знайшла е, підтримки серед депутатів.
Припинення діяльності кожної парафії потребуватиме тисяч звернень до суду і затягнеться на роки, каже депутат. А от які саме напрацювали правки, поки що таємниця. Вміст скандального законопроєкту стане відомим після заключної роботи комітету. Однак відомо, що документ дуже відрізнятиметься від того, що спершу пропонував уряд. Адже правок зазнала буквально кожна стаття, кажуть нардепи.
Всі поправки, які були надані депутатами, в тому числі з бажанням загальмувати розгляд законопроекту, були розглянуті. Він пройде комітет і буде винесений на друге читання до сесійної зали.
Але тих, хто хоче завалити майбутній закон проти Еф Ес Бе в рясах, чимало. Ярими адвокатами У П Ц М П у парламенті називають слугу Артема Культенка і позафракційного Артема Дмитрука. Та лобістів пропагандистської машини Ерефії, яка прикривається релігією, вистачає не лише в парламенті.
Це не про патріархат, це Еф Ес Бе в рясах, тобто це суто московська агентура. Вони по-любому піднімають голову. Подивіться, що відбувається в Штатах. Вони мають там своїх лобістів, які лобіюють їхні інтереси. Подивіться, що відбувається в телеграм-каналах, в медіа, на які вони можуть впливати. Тобто вони все одно будуть діяти. Те, що ми позабороняємо там якісь юридичні особи або прикриємо якісь парафії, це ж не говорить, що у нас м, зникли оці от джерела і подразники. У нас далі сидять проросійські депутати в парламенті, розумієте?
У самій філії Російської православної церкви в Україні закон, що регулює діяльність релігійних організацій, називають дискримінаційним і своїм підопічним подають під соусом порушення прав вірян. Про десятки кримінальних проваджень ес бе у та навіть вироки проти так званих святих людей ані пари з вуст. Схоже, попри повномасштабне вторгнення, у церкві Онуфрія досі живуть у паралельній реальності.
Ми любимо нашу церкву, ми любимо нашу державу. Я вже казав і на допиті казав, я не хочу, щоб хтось прийшов на мою землю. Ні Росія, ні Турція, ні Америка.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
У березні ревізія, ймовірно, розпочнеться і у Почаївській лаврі, що на Тернопільщині. У лютому Міністерство культури та інформаційної політики ухвалило рішення про створення нової комісії. У центрі уваги буде Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник. Як стало відомо П'ятому каналу, представники Мінкульту можуть навідатися туди у березні. А сама комісія працюватиме до травня. Головна мета – інвентаризація майна та повернення Почаївської лаври в користування держави.